Євген Гуцало. Оповідання "Лось". Він прокинувся й нащулив вуха. У вогкому струмені вітру долинав сухий, різкуватий звук. Звук летів знизу, від річки. Лось звівся. Тепер його постать чітко вимальовувалася в удосвітніх сутінках. Це був великий звір з широкими грудьми, які легко здималися від дихання. Його роги нагадували осінній низькорослий кущ, із якого обнесло листя. Лось знав, що то тріщить стара гілляка на дубі, всохла, кощава, їй давно вже б треба впасти, а вона не падала, з дивною впертістю тримаючись за стовбур. Він те знав, однак це не заспокоювало, і тривога в крові, спершу слабка і майже невловна, дедалі густішала. І від того шкура на грудях здригнулася раз, а потім іще. Струмінь вітру доносив запах річкової криги, в ньому жив дух примерзлого болота. Долинало шарудіння прив'ялих стеблинок, які пускалися вскач по впалому листю. Але над усім цим линуло знеможене, схоже на зітхання порипування гілляки. Лось був старий самець, уже звик до заповідника, в який потрапив із тайги, звик до людей і до того, що його підгодовують. Але те недуже тріщання пробудило в ньому неясний страх, який нагадав про життя в тайзі, про небезпеки, які там на нього чекали. І лось зрушив з лежбища, а потім і побіг. Чим далі біг, тим більшим сповнювався острахом. І хоча нічого вже не чув, окрім приглушеного посокування своїх ратиць об землю, ще довго не зупинявся. Кущі й дерева струшували на нього синюватий іній, ніздрі випускали в повітря дві тонкі стьожки пари. Лось поминув ялинник, потім байрак, і коли опинився серед примарно млявого світла, яке випромінювали стовбури беріз, то зупинився і, задерши голову, намагався вловити той шум, який гаснув за ним. Вгамувавшись, лиснув язиком припорошену снігом землю, а потім неквапно попрямував до галявини, на якій любив найчастіше бувати. Поляна ця, подзьобана струхлявілими пеньками, викружилася край осичняка, трохи на згірку. Ранньої весни вона перша вбиралася квітами, і хутко тут виганялася така висока трава, що в ній прилігши, лось міг сховатися до половини. Тепер поляна пустельна, як і все навколо. Лось застиг нерухомо, втупившись круглими очима в стіну лісу попереду себе, якраз туди, звідки завжди сходить сонце. Помалу лось заспокоювався. Так стояв, а навкруги, розвидняючись, світліло. Виразніше малювалися осики, повітря між ними глибшало й прозорішало, і тиша з настороженої сліпої ставала спокійна й осмислена. В ній вже не чулося того страху, що донедавна. Лось сподівався побачити схід сонця, і коли під його променями забронзовіли верхівки, коли віття скупалося в його усміхові, То лось наче аж полегшав, ще більше пострункішав, і в очах появився золотавий сплеск, який надав їм виразу одвічного розуміння життя природи і її таємниць. Ще трохи постоявши, побачив білорожевий диск, який спливав на пустелі зимового чистого неба, і гойднув розлогими рогами, так, наче вітав його. Проте, коли йшов до річки, раптом знову вчулося жалібне поскрипування гілляки. І лось, який вже встиг забути про нього, знов захвилювався, знову насторожився, а в ногах прокинулося бажання бігти й тікати. Але переборов себе і донизу спускався повільно, хіба що частіше і сторожкіше озирався довкола. Вітер, як і перше, дув із залужжя. Він був просякнутий холодом та запахом сіна, що в стіжках стояло на правому березі. Стежечка ледь протоптана, по ній почали ходити не так давно. І лось принюхувався, чи не пройшов по ній вовк, або лис, або людина. Але потім тільки вчорашні сліди ворони та ще осторонь ямки від заячих ніг. Спустився на берег, на тому боці ген під обрієм примостилося село, а над ним пососталися угору сірими верболозами дими з коминів. На далекий горб пнуться санки однокінь. Ось вихопились на маківку та й спливли по той бік. Коли лось ступив на лід, то під ним приглушено торохнуло, а далі, коли йшов до ополонки, щоб напитись води, тільки сполохано поохкувало. Краї ополонки розсипчасто іскрились, а вода, затягнута тремкими скалками льоду, була схожа на застигле блакитне шумовиння. Вгадувалась причайна глибина річки, її течія, що не вгамовується й під кригою. Лось опустив голову, принюхуючись до ополонки. Далі з витягнутої шиї ступив ще трохи, ось-ось маючи торкнутися губами до осклілого блакитного шумовиння. Ніздрі затремтіли в передчутті холодної води. І цієї миті річка під ним затріщала. Він усіма чотирма ногами спробував штовхнутись, але ратиці були вже в воді, і лось вжахано відчув, що дедалі глибше занурюється в льодяну кашу. Не раз конвульсивно здригнувся тілом, вкладаючи всю силу і весь відчай у той рух, але провалився ще глибше, і тепер крижані уламки билися об його спину. На мить принишк, готуючись до нового ривка. І коли передні ноги злетіли на кригу, то, здавалось, він уже вискочить і врятується. Але крига знову тріснула під вагою великого тіла, і лось ще раз опинився по шию у воді, ревнув, кличучи на допомогу, і його очі все густіше набрякали кров'янистим смутком, аж горіли червоним розпачем.
Ще раз спробував вирватись, але вдалося однією ногою. Друга вдарилась об лід і стала майже неслухняна. Вода в ополонці закров'янилась, і червоне зразу ж стікало за течією, зникаючи під кригою. Лось відчував, що так йому не вирватись. Схоже відчуття вже приходило до нього, саме тоді, коли восени в Чорному бору, що стогнав од вітру, його почала переслідувати вовча зграя. Вовки ось-ось мали вчепитися за нього, він уловлював подих смерті і втікав тільки тому, що не міг зупинитись. Тоді його врятували мисливці. Вони якраз наїхали з міста і, нічого не вполювавши, сіли вечеряти. Почули погоню, посхоплювались і, пропустивши мимо себе загнаного лося, зняли безладну стрілянину по вовчій зграї. Річкова течія була на вид не така страшна, як вовки, мчала не так швидко, не обпалювала його своїм смертельним диханням. Але течія була ж така сама невблаганна, і чим більше розбивав ополонку, тим швидше вона могла затягти під лід. Лось, розуміючи це, намагався поводитись обачно, але нога боліла, тіло слабло, і сили поступово покидали його. Збирався до свого вирішального кидка, і коли знову не пощастило, лось на хвилю заспокоївся, бо знав, що це не остання його спроба, що пробуватиме безперервно, поки дихатиме. Два хлопчаки вийшли з лісу на берег і зупинились. Приїхали по хмиз. Їхня смирна конячина залишилась на узліссі. А вони вирішили подивитись на річку, чи тріщить на ній лід, чи скоро рушить. Обидва плечисті, обидва з широкими лагідними лицями, і схожі один на одного так, як маленький гриб-підберезник схожий на свого більшого сусіда. Вони охопили зором ріку, і їхні лиця ще більше пом'якшало від навколишнього простору, от тієї втікаючої далини, яка сягала аж за потайбережні горби. Не зразу й зауважили ополонку, бо була майже непомітна, якби лось знову не спробував вискочити на лід. «Собака купається», – сказав менший брат. Старший, мабуть, і не глянув би в той бік. Але зразу ж подумав, який це міг собака залізти в ополонку, щоб купатися. Де? А! Пильно прижмурився, і його зіркі очі помітили гіллясті роги. То лось. Ще не встигли здогадатися, що там могло трапитись, а тому деякий час стояли на місці і обмірковували. Як лось міг потрапити в воду? Та коли він заборсався, а потім надовго притих, підберезники втямили, що з ним сталося. Старший майнув до саней по сокиру.
А молодший повільно пішов уперед, боячись сам підійти до лося перше, ніж наспіє брат. Лось уже зовсім знесилився і байдуже спостерігав, як наближаються діти. Усе нижче осідав у воду, і роги похитувались над крижаним місивом, як незвичайний кущик. Під цим кущиком червоний розпач трохи вгомонився, але був тепер такий безмежний, що очі для нього були замалі, і той розпач струменів із них усібіч. Спершу діти не знали, як до лося підступити, щоб і самим не провалитися. Але старший брат був розсудливий та відважний, і сокира в його руках не закуняла. Узявся рубати лід, прокладаючи хід до берега. А молодший тупцяв біля нього і, не знаючи, чим допомогти, тільки зітхав та нетерпляче бив себе долонями по стегнах та по боках. Лось не боявся людей. Він стежив за їхньою роботою, і по його тілу подеколи пробігали дрижаки, ніби йому було дуже морозко, або ж знову хотів спробувати вискочити. Мабуть, спочатку нічого не розумів у тій роботі, та коли канал ще більше наблизився до берега, його очі засвітилися тямою. І тепер поводився смирно, вже не кидався, а тільки чекав. Заскучавши сама, з лісу вийшла їхня гніда конячина, тягнучи сани, й поволеньки потюпала до річки. Вона зупинилась віддалік і, помахуючи хвостом, спостерігала. Потім ще пройшла трохи вперед. Менший підберезник помахав кулаком і крикнув: «Ти теж хочеш провалитися?» Обидва брати й не думали про те, що весняна крига зрадлива. Не зважать і на те, що вони рятівники. Старший ще рубав, коли лось відчув під собою мілке і, вперто гойднувши головою, вискочив передніми ногами на лід, а потім уже й задніми. Аж захитався і, розкарячившись, ось-ось, здавалось, впаде. Обидва підберезники дивились на нього з недовірою. Ого, який великий, і тепер, коли він виліз, жодному з них не вірило, що такий міг втопитись. Вони безпорадно усміхалися, їм хотілося підійти до нього ближче, але діти не наважувались. Лось обтрушував з себе воду й скальки льоду. Зітхнув на повні груди, пирхнув та й подивився на дітей. Його очі все ще були червоні од недавнього розпачу. А потім лось пішов, карячкувати ставлячи ноги, ніби все ще побоюючись льоду, накульгуючи, вийшов на берег, ще раз озирнувся на річку, захоплюючи своїм зором і залужжя в сріблистому серпанку, і дітей, які все ще зачаровано дивились на нього, не вірячи, що допомогли врятуватися цьому великому звірові. Легенько почвалав до лісу. Гніда конячина з непорозумінням дивилась йому вслід і стригла вухами. Коли пролунав постріл, то лось деякий час ще біг уперед, а потім спіткнувся, ніби натрапив на корч. Діти спочатку й уваги не звернули на постріл.
Але коли лось упав на сніг, вони зрозуміли, по кому стріляли. Озиралися, намагаючись побачити мисливця, проте не запримітили, і, набравши в груди гіркого повітря, чим духу погнали туди, де лежав лось. Обидва думали, що не встигнуть вони добігти, як лось підведеться знову неспішно почвалає до лісу, що не було ніякого пострілу, проте лось не вставав. Лежав на боці, відкинувши ноги, і тепер здавався ще більшим. Проте не вірилось, що такого звіра можна звалити пострілом, як перед цим не вірилось, що може потонути. На шкурі ще блищала річкова вода, до шерсті поприлипав сніг, а здуховина, не розгарячіла від бігу, провалилась і навіть не парувала. Голова лежала так, наче він прислухається до землі. Чи далеко ще весна, чи скоро прийде. А роги росли при самім снігу, ніби чудернацький кущик. Вони й не помітили, як підійшов до них рідний дядько Шпичак, кругленький, як підпалок, з підпалкуватим, добре впеченим обличчям, в розтоптаних, з довгими халявими чоботях, в яких тонув мало не по пояс. Дядько зупинився поряд із дітьми. Мабуть, також був здивований, що цей могутній звір лежить на землі. Дядько тримав у руці рушницю, але з таким виглядом, ніби збирався від когось захищатись. На губах у нього запеклась біла смага. Мабуть, от якогось раптового, скороминущого переживання. «Га!» – обізвався дядько. «Ну як?» Радість на його обличчі змагалась з настороженістю, і воно бралось то темними, то світлими спалахами. Діти нічого не сказали. Вони ніяк не могли відірвати очей від лося, який ні разу й не поворухнувся, хоча вони й чекали на це. «Ух!» – видихнув Шпичак. Обійшов навколо вбитого звіра й носаком ткнув між роги. Але діти все ще не вірили, що лось мертвий, а тому уважно приглядалися, щоб не прогавити тієї миті, коли ворухнеться, щоб звестись на ноги. «Це з заповідника», – нарешті обізвався молодший підберезник. «Заповідник далеко звідси», – відповів дядько. «Сюди з заповідника лосі не бігають». «Це з заповідника», – знову повторив менший. Дядько почав гніватись. «А вам яке діло? Ми його з води вирятували», – сказав старший брат і ненависним поглядом уп'явся в підпалкувате обличчя. «О, він однаково був би втопився. І вже втопився був, так? Скажете, що втопився, а пощастило витягти неживого. Ми його врятували», – знову повторив старший брат. І лице почервоніло так, наче з нього ось-ось мала бризнути кров. «Ану замовчіть мені», – ще дужче розгнівався дядько, «бо дістанеться вам од мене й од батька вашого. Будете розумні, то матимете й собі м'яса, не скривджу». Менший підберезник одвернувся, приховуючи сльози. Старший брат узяв його за руку, не кажучи більше ні слова, повів до саней. «І роги вам віддам!» – крикнув услід дядько. Вони й не обернулися, тільки надали ходи.
Роги віддам, ще гукнув дядько. Коли брати вдарили по гнідій своїй конячині, то дядька наче щось тіпнуло. Спочатку повільно ступив один крок, другий, а потім і побіг навздогінці. Роги віддам! Кричав, захлинаючись, ніби вони не чули. Шпичак давно вистежував того лося. Він помітив його одночасно з дітьми і, присівши у виямку, тільки посміювався, коли взялися визволяти його з ополонки. Не вірив, що то їм вдасться. Він думав, що лось таки знесилиться, і його раніше чи пізніше затягне під лід. Але лось виявився дужий і життєлюбний, а діти вперті і невідступні. Тепер треба думати про те, щоб якось його заховати, замівши сліди, бо діти таки подалися в заповідник, щоб заявити охороні, в цьому не сумнівався. Але куди ти його подінеш? Не затягнеш назад до річки й не втопиш знову в ополонці. Далеко не зрушиш. Але якби міг затягти й утопити, ні хвилі не вагався б. Тепер дивився на звіра й хотів вірити, що лось оживе. Так, як ще недавно дітям. Йому дуже кортіло, щоб лось підвів голову, звівся на стрункі міцні ноги й неквапно побіг до лісу, як іще недавно біг, поки дорогу йому не перетнула куля. Проте лось і не ворухнувся, припав до землі, всім великим тілом прислухаючись, чи далеко ще весна. А роги стриміли над снігом диким, розложистим кущиком, який також, мабуть, чекав на весну, щоб зазеленіти, хоча це йому вже не судилося ні тепер, ні в майбутньому. Налетів вітерець, запорошив білим пилом, гойднув сухим бадиллям, але роги й не сколихнулися.